Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Народні обранці підтримали законопроєкт, який фактично ліквідує НАБУ. Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг завдав державі збитків на більше ніж 1 400 000 гривень. У Шепетівці судили злодія-гастролера із сусідньої області. Деталі далі. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який фактично ліквідує Національне антикорупційне бюро України. Так зазначає нардеп Ярослав Железняк. Законопроєкт передбачає розширення повноважень генпрокурора щодо нагляду за НАБУ та САП. Генпрокурор матиме доступ до всіх справ НАБУ та може делегувати цей доступ іншим прокурорам. Сам підписуватиме підозри топ-чиновникам та надаватиме обов'язкові вказівки детективам НАБУ. НАБУ та САП закликали президента Зеленського не підписувати законопроєкт, який обмежує їхню незалежність. Про це стало відомо з брифінгу, передає кореспондент Громадського. Якщо президент все ж підпише законопроєкт, Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура разом із партнерами будуть працювати над поверненням своєї незалежності, зазначив директор НАБУ Семен Кривонос. Зокрема, вже є звернення до ЄС, Сполучених Штатів Америки, також Міжнародного валютного фонду та представників посольства інших держав в Україні, підкреслив він. 6 років тюрми отримав злодій-гастролер із сусідньої області, якого спіймали у Шепетівці. У поліції області повідомили про вирок та нагадали деталі злочинної діяльності 44-річного чоловіка. Місцева жителька повідомила про крадіжку майже 60 тисяч гривень із будинку. Правоохоронці оперативно тоді встановили причетність жителя Житомирської області із кримінальним минулим, до слова. Тож нещодавно зловмисник отримав судовий вирок. У Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг виявили фінансові порушення на понад 1 мільйон 400 тисяч гривень. Аудитори встановили, що найбільші збитки, а саме 934 тисячі гривень, спричинили незаконні нарахування заробітних плат працівникам, завищували надбавки. Водночас із порушеннями сплачено і єдиний соціальний внесок, повідомили у управлінні Західного офісу Держаудитслужби в Хмельницькій області. Ще 322 тисячі гривень заклад мав би спрямувати із власних надходжень від надання платних послуг у їдальні, однак заробітну плату кухарям ІСВ оплатили з бюджетних коштів, створивши штучну економію власного фінансового ресурсу, аналогічно і з оплатою комунальних послуг. Заклад отримував гроші від здобувачів освіти за харчування, а також від мешканців гуртожитку за проживання та попри це використав майже 100 тисяч гривень із бюджету, замість витратити власні кошти, як вимагає закон. А також під час ремонту майстерні підрядник завищив обсяг робіт і незаконно отримав 61 тисячу гривень. Матеріали передали правоохоронцям.
Центр видачі гуманітарної допомоги у Хмельницькому працюватиме один раз на тиждень, щоп'ятниці із 10 до 17 години. У прес-службі Хмельницької обласної ради повідомили про зміни у графіку роботи з 1 серпня. За більше ніж 3 роки діяльності центру зареєстровано понад 93 тисячі звернень внутрішньопереміщених осіб, які знайшли прихисток на Хмельниччині. Тут є змога отримати необхідний сезонний одяг, взуття, дитяче харчування, іграшки, також антисептики та засоби гігієни. Центр видачі працює у приміщенні Хмельницького обласного академічного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького, що по вулиці Соборній, 60. Екскурсія однією із найдавніших вулиць Хмельницького. Хмельничан та гостей міста запрошують на пішохідну пізнавальну прогулянку вулицею Грушевського. Вона відбудеться 26 липня, старт о 15 годині з Майдану Незалежності навпроти Хмельницької міської ради. Для військовослужбовців та осіб із посвідченням учасника бойових дій участь безкоштовна. Записатися на екскурсію можна за номером телефону 067 837 57 34. В туристично-інформаційному центрі зазначають, що колись ця вулиця була серцем ділового та суспільного життя старого Проскурова. Тож екскурсія має бути захоплюючою. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Дякуємо за ваш час та увагу. Готуємо для вас оновлений інформаційний випуск та запрошуємо до соцмереж та телеграм-каналу Першого Подільського. Там ще більше інформації. Бережіть себе та своїх рідних.